Подружки є внучок, який собі він дуже сильно любить отой продукт. Ми ним закапуємо очі, вуха, рани. Люди розказують, які круті результати в них є. Навіть сьогодні в наших групах появився результат нашої партнерші Марії Лужецької з Самбора. Ми от минулої неділі проводили там презентацію. Її син, він був на презентації. Мав таке підпухле око, дуже сильно підпухле. Декілька разів сьогодні покапали дропс, і вона розвела Елев вісім. І є фотографія, як було зранку і як було через декілька годин. Бо я коли дивилася в телефон, то, то ще був ранок, ну після сніданку ми там десь година одинадцята я зайшла. Дуже гарно, от дуже швидко діє. Не то, що гарно, швидко діє. Коли я була на Кіпрі в дві тисячі двадцять третьому році, власник компанії дуже багато розказував про той продукт. Я сіла, я записала цілий листок А чотири. Ну, правда, вже не знаю, де його поклала. І я почала про нього розказувати. І люди в Україні почали користуватися тим продуктом. Я його завжди вожу з собою і завжди ним користуюся. Бо мене любить отого вухо боліти, праве вухо. І я собі так голову пере... перехилила, раз капнула туди в вухо, таке якби пробочка, так раз. І, і, і все. Я не знаю, як так за пару хвилин перестає боліти. То з області фантастики. Ще хочу сказати, я на деяких презентаціях розказувала, у нас є партнер Леся Бардин, вона моя землячка, і вона вміє випалювати вуха. Ну, там, вуха, ту сірку. Вона, я, а я думаю, та піду до Лесі, хай мені то зробить, бо я люблю профілактикою займатися, не запускати себе до хвороби. Я поїхала, і вона коли мені робила, то вона каже: Оля, я ще такого не бачила. З того вуха взагалі, бо я то вухо часто капаю, то як коли. От тако налию в одне, а потім вже забула, голову вирівняла і пішла. То мало коли капаю, то в тому було як звичайних людей, а в тому було таке, як ну, ні в кого, бо вона там з села людей багато до неї приходить, і вона любить тим, ну, займатися. Так що купіть собі отой продукт, він по ціні, він, ну, взагалі недорогий, він коштує сорок доларів, сорок доларів, так?
Тридцять дев'ять.
Ну, за сорок доларів він коштує. І він так надовго, я деколи думаю, хай вже та бутилка скінчиться. Як я хочу, щоб вона закінчилася, то я відкриваю і так собі під язичок найбільше. Ми любимо теж, от де є на зустрічах, чи в дорозі, чи ми десь їхали, то ми так само е, капаємо отой е, Дропс два, то рідкий кисень, який дуже швидко діє. І Віра Кернична має такий результат, вона була в однієї своєї знайомої, а її, в її знайомої чоловіка епілепсія. І вже мав приступ брати того чоловіка. А, ві, а і, і жінка каже: о, зараз почнеться. Віра витягує з сумочки той дропс, скільки могла, стільки бризнула йому в лице, ой, в, в рот, і е, е, приступу не було. Він посидів, посидів, ото Віра на презентації розказує, і приступу не було. Воно, може, здається, що з області фантастики, але щоб ви знали, вам треба попробувати. Бо в нас є дуже багато людей, які не вірили.
От тут дворік не вірили, наша гарна сімейна пара Шимків. От там сидять Кірничні і Люда Забродська два роки не вірили, ще є, які не вірили. Хіба час ну, затягнули, бо могли бути результати ще скоріше. І я вам скажу, що кожен з них собі, ну як жаліє, та не жаліють, дякують Богу, що, ну, що тепер п'ють продукт.
Так.
Але є таке, що вони розуміють, що вони потратили у той період часу, бо могло то добре наступити трошки скоріше.